Декольте на дупі – хіт моди дві тисячі двадцять п'ятого року. У Києві носять щурів на ногах як взуття. Конор МакГрегор сказав, що любить і поважає Путіна. В Сільпо тепер можна купити продукти в розстрочку. Директор Ужгородського ліцея п'ять разів не зміг здати іспит з української мови. На Волині обрали пса, який нюхає наркотики краще всіх.
Привіт!
Добрий день. Мене звати, слава Богу, Володя, і це новини, після яких хочеться помитись. Погнали!
Dañu tàmbali di job bu yàgg, mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time ci bëri bi démb ba gën a tërë di xam nga sama fen.
Ужгород – це Україна! Директор Ужгородського ліцея вп'яте провалив іспит з української мови.
Пропало все.
А того, що балакать на суржику легше всього.
Більш того, поки російськомовні не почали переходити на українську,
всі думали, що ми суржикомовні говоримо українською.
Суржик – це, знаєте, коли от е, осінь, і всі з шортів переходять на штани, а ти як долбойоб в бріджах стоїш.
Ось як виглядає директор ліцею.
Ну, будемо чесні, він даже з вигляду схожий на людину, Ну реально, можна легко уявити, як він їсть ковбасу і каже:
яка не говорить, а балакає. «Ммм, але вкусно, спасибо вам».
Як думаєте, звати чоловіка?
Ну, звичайно, Юлій. Але це ще не все.
Цього бриліанта звати Юлій Юлійович.
Ах ти наша буська. Ставлю сотку, що він на цій фотці в подштанниках.
Юлій Юлійович наприкінці лютого двадцять п'ятого року в черговий раз неуспішно склав іспит та отримав сертифікат із зазначенням «володіє державною мовою на середньому рівні другого степеня».
А того, що Київ і Львов не указ Ужгородові. Я думаю, просто Юлію треба перейменувати ліцей на бурсу, і все стане на свої місця. Знаєте, до речі, чому фотка обрізана? Бо подумали, що то вже буде занадто, якщо буде видно корону Юлія. Новини, після яких хочеться помитись. Взувай щура. У Києві продають щуроходи за дев'ять тисяч гривень.
Ёб твою мать, красотища какая.
дев'ять тисяч!
Ну мені здається, за такі гроші мають бути додаткові функції.
Ну, наприклад, щоб ноги самі йшли в сторону смачної шаурми. Так, а ну признавайтеся, це чий тапок втік і там лазить по шаурмішні? Пишуть, що буде гризти совість, якщо не встигнеш взяти. В таких тапках аби ніхто не впав на хвіст, бо позлітають твої черевічки. Як вам, до речі? Бо в коментарях щось не сильно довольні. Довбйоби, клоуни дебільні, пише чоловік. Так сказать, весь інтернетний лексикон в трьох словах.
Ну але я вважаю, що Віталій має право.
В нього то он які туфельки.
Правда, ті туфельки так грязюки бояться.
Прям як Віталій крінжових новин. Блін, це ж міг би бути головний герой джі ті ей, якби ця ігра була від держави. Новини, після яких хочеться помитись. Пес наркоман. На Волині обрали пса, який нюхає наркотики краще всіх. Ну офігеть, сьогодні ми обираємо пса, який нюхає краще всіх, а що буде завтра? Будемо обирати пса, який краще за всіх п'є сто грам з ліктя.
Чи вони просто нанюхали пса і щоб це якось оправдати, взяли йому ще грамоту вручили?
Ну але в собаки по факту не було вибору, бо всі собаки мають бути схожі на своїх хазяїнів. До речі, давайте зупинимось і на секунду кайфанем від самої новини. Бо будемо чесні, так не вистачає таких новин.
Ну все, накайфувались, давайте бідкатись далі.
Ви просто майте на увазі, що гроші з ваших податків пішли на ці змагання.
Ти вкалуєш на роботі, щоб якась собака нюхала наркотики. Пишайся собою, ти молодець. Завдяки тобі якась собачка облизує собі яєчка з кайфом.
Примітно, що всі переможці мають подвійну спеціалізацію, крім наркотичних речовин, миттєво реагують на запах банкнот чи тютюнових виробів чи зброї.
Собака — це друг людини. Тому це логічно, що в кожного є друг, який носом чує, де наркотичні речовини, де бабки, а де тємки, які от-от вистрілять. Новини, після яких хочеться помитись. Дожились, їжа в кредит. В Україні тепер можна купити продукти харчування в розстрочку. Ну потужно. Люди, які колись могли купити хліб на карандаш, тепер будуть виплачувати за нього кредит. Раніше розстрочку можна було оформити на техніку, де виходив великий чек. Зараз таку функцію на розстрочку запускає Сільпо. Бо в Сільпо сходить скупиться, це плюс-мінус так само, як купить плазму додому.
Якщо будете бачити, як мужик з квартири золото виносить, то він, якщо що, не в казино йде.
Мужик просто хоче купити додому ковбаси. Так, я правильно зрозумів? Сільпо просто надоїло, що до них ходять одні багачі. І вони, блін, вже придумали, як заманить до себе нас. Я вам кажу, це ловушка, тільки ми зайдемо в Сільпо, вони зразу такі:
Їжте, їжте, гроші потім віддасте.
Ненавиджу, до речі, вагу в Сільпо. Знаєте цю ситуацію, коли кладеш помідорку черрі на вагу, а вона її не бачить?
Ложиш ще одну помідорку, не бачить. Ложиш третю, малесеньку-малесеньку, і вага загоряється. вісімсот сорок п'ять гривень. Одне радує, що в Сільпо є каси самообслуговування.
Да що там говорить, якби не каси самообслуговування, я б ніколи ківі не попробував.
А так, на щастя, ківі в кульку на картоплю похоже. Якщо раніше я думав, що странно виглядає, коли я одну картоплю купляю, то зараз буду думати странно, що я на одну картоплю розстрочку оформляю. Новини, після яких хочеться помитись. Якщо маєте таку можливість, я вам буду дуже вдячний, якщо підтримаєте мене і мій контент, нажавши кнопочку «Спонсорувати» під цим відео. Найдешевший донат двадцять п'ять гривень. Це навіть менше, ніж хот-дог на заправці. Дуже дякую спонсорам, які вже доєднались. Ви моя опора, мій фундамент, ви рухаєте цей канал, ви платите за воду.
Дякую.
До речі, якщо вас вдруг цікавить, як знайти мій інстаграм, щоб написати мені стосовно реклами, посилання на інсту залишу також в описі під відео. Погнали! Новини, після яких хочеться помитись. Мода на копілку. Азіатський бренд випустив легінси з вирізом на копілку. Мода, звертаюся до вас на ви. Ви, може, вже трошки...
Остановитесь!
Чому все так швидко міняється? Буквально ж на днях бачив відео з Одеси, де на дівчині такі легінси, ніби зверху на них труси насунули.
Хоча, блін, якісь подвійні стандарти виходять.
Коли, значить, Супермен плавочки наверх костюма одягає, то він супергерой.
А коли дівчина таке робить, то це вже срамота. Ну але все ж таки, одягнути труси наверх легінсів окей, давайте на цьому зупинимося. Куди вже далі? Виявляється, є куди, копілка.
Ні, ну виглядає гарно, але максимум, щоб зранку дійти від ліжка до туалету.
Але куди таке на двір одягати? Я розумію, зручно, будеш іти через переход, то в копілку зразу на тролейбус накидають. Ну але будемо чесні, це ж уже не копілка, це вже якийсь сейф. Оце то називається відкрила банку для донатів.
Яка взагалі ціль таких легінсів?
Щоб довго не затримувався шептун? Я вам так скажу, до сраки таке декольте. От в яких штанах був турнікмен з подлівою.
До речі, чимось схоже на туза бубнового, да? Наполовину туза бубнового.
Ну насправді, коли ти це уявляєш на своїй дружині і дома, то це гарно.
Але я чого так возмущаюсь?
Бо це якась дискредитація чоловічого очка. Для чоловіків випускають труси з високою талією, щоб захистити їх від незручного оголення. Тепер їхня щілина залишатиметься прихована, навіть коли вони нахиляються.
Chegaram os boxers de cintura subida para que se concentre apenas no trabalho. Merlandis, os boxers para toda a obra.
Коротше, придумали такі труси, щоб не було таких ситуацій.
А для дівчат придумали, щоб таких ситуацій було більше.
І чим це ваша копілка краще нашої? Скажіть мені, будь ласка, дівчата.
До речі, в цьому теж є якась схожість.
Получається, все-таки для провітрювання воно.
Понятно, коротше, ви ще почніть одягати таке в спортзал.
То там пацани вже почнуть штанги піднімати стоякам. Новини, після яких хочеться помитись. МакГрегор любить Путіна. Конор МакГрегор заявив, що балотується в президенти Ірландії.
Днями він приїздив до Білого дому, де зустрівся з Трампом.
Є таке відчуття, ніби Трамп його трошки боїться.
Завмер на одному місці, ніби боїться, якщо зробить крок, то говно з штанів повипадає.
Але, мабуть, зупинимося на тому, чи хороша це ідея, коли боєць стає депутатом.
Ні.
Ну але, на жаль, в очах Трампа Конор Макгрегор виглядає точно кращим президентом, ніж Володимир Зеленський. Поняли чого, да? Бо він в костюмі. Почитаємо коментарі, що думають про це люди.
Путін лох.
В коментарях все стабільно, коментатори тримають оборону.
Хтось може сказати, що такий коментар, як мінімум тут, точно недоречний.
Але, по-перше, такий коментар не може бути недоречним будь-де. По-друге, я вам нагадаю, що Конор Макгрегор любить Путіна.
Якщо дослівно, то обожнює. Я обожнюю Путіна, він крутий мужик, сказав Макгрегор.
Me and, me and Vlad.
Я и Влад. Неплохо, правда? Я обожаю Путина. Он крутой мужик.
Чи прикольно, що людина, яка любить Путіна, обіймається з ним, здоровається за руку, хоче стати президентом якоїсь країни?
Не прикольно.
Ну але що тут говорити, коли воно, звісно, да.
Саме цікаво, що стати президентом людині, в якої є багато грошей, дуже багато шансів.
Те, кто говорят, что они ничего не решают, от их выбора ничего не зависит, они правы.
Ну і може це занадто стереотипна думка, але... Конора Макгрегора навіть немає вищої освіти.
Мало того, він навіть не довчився в середній школі. Все, що він вміє, це круто битися і пафосно ходити. А, перепрошую, він ще навчався на сантехніка.
Тоді все, що він вміє, це круто битися і пафосно носити розводного ключа Івантуса.
Новини, після яких хочеться помитись.
Підпишись, будь ласка, на канал, якщо ще досі цього не зробив. Постав лайк, якщо тобі залітають новини, після яких хочеться помитись. Ну і як завжди, зустрічаємося в коментарях. Бо, по-перше, це робить популярним відео, по-друге, мені правда цікава ваша думка. В минулому випуску ми крінжували з новини, що Путін використав Кріштіану Роналду у своїх цілях.
Ось тут ви можете подивитися цей випуск.
Повірте, там і крім цієї новини вистачає крінжа, після якого хочеться помитись.
Це був, слава Богу, Володя, і це кінець випуску, і це значить, що я погнав митись. І ви, будь ласка, не забувайте. Пока. Блін, зараз як дам вам.